Почалось більш-менш цікавіше. Гіда ми, звісно, вже не слухали до цього моменту. Цікавіше в плані того, що тут є кімнати вже обставлені на той манер, який був в ті часи, і це було досить цікаво. Види, звісно, тут бомбічні, і дуже багато зал для чаювання, де столи, чашечки там і так далі, чайнички. Тут ми спускаємося вниз, і у нас тут пивоварня. Далі такі тераси, види, краєвиди, дуже прикольно, вистрижені газончики, фонтанчики, ну, взагалі, дуже-дуже прикольно. Уявляєш себе в такому платі, як в Бріджертонах, і що ти там ходиш, <laughs> там десь твій кавалер на конику, <laughs> такі різні вбудовані фонтанчики і просто наземні фонтани. Ну, прикольно, прикольно.